Модульне містечко Лівобережжя стало ще затишнішим. За підтримки місцевої влади там встановили нові альтанки. Обережно відкриті вікна, про падіння дітей з вікон, трагічну статистику та засоби безпеки покажемо у матеріалі. Інженери з Кам'янського розробили винахід на допомогу військовим. Розповімо, що і як працює. У сьогоднішньому випуску новин розповімо про все це детально. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю. Після трагедії минулого тижня та численних атак на Нікопольський район ніч на Дніпропетровщині пройшла спокійно. Протягом дня моніторингові групи повідомляли про балістичні загрози. Мешканців закликають не нехтувати сигналами сирен і дотримуватись правила двох стін. Днями очільник Кам'янського зустрівся з засновником благодійної організації Mission Roca Ukraine Мартіном Корона. Повідомляють, що з початком повномасштабної війни чоловік вирішив залишитися в Україні та допомагати людям. У різних містах нашої країни організував осередки видачі гуманітарної допомоги, яку отримує від міжнародних благодійників. Забезпечує продуктовими наборами та іншими необхідними речами вимушених переселенців та малозабезпечені родини. З міським головою обговорили поточні потреби організації та в рамках міської програми «Ми разом» домовилися знайти приміщення для повноцінної діяльності благодійників. Очільник міста висловив подяку волонтерам та благодійникам за добрі справи. Нещодавно міський голова Андрій Білоусов та начальник районної військової адміністрації Олег Гапіч відвідали модульне містечко для вимушених переселенців на Лівобережжі. Перевіряли умови проживання та забезпечення усім необхідним. Головне ж, спілкувалися з мешканцями щодо їх потреб. Так, одним з побажань людей було додаткове облаштування території містечка альтанками, аби мати місце, де збиратися та проводити разом дозвілля.
Модульне містечко постійно модернізується, міська влада та небайдужі організації систематично допомагають місцевим.
Ми просили трошки облаштувати дитячий майданчик, вони це зробили, дякуємо. І просили ось ці бесідки, які дуже гарні, нам дуже до вподоби. Від імені усього містечка модульного нашого хочемо подякувати. Не залишили наші побажання, наші маленькі мрії.
Наразі у модульному містечку знайшли прихисток сто вісімдесят сім людей. Ганна Марухненко приїхала із зруйнованого Маріуполя.
Ну, як рідних зустріли і, мабуть, за от останні з дня вторгнення, це було таке от з другого на третє квітня, це, мабуть, була така ніч, яка була спокійною і нікуди не треба було бігти.
Він віддав життя за майбутнє своїх дітей у вільній країні. тринадцятого серпня це трагічна дата назавжди запам'ятається рідним та близьким захисника України, капітана Сергія Галузіна. Він загинув в бою на Донеччині, боронячи наш суверенітет та свободу від російських загарбників. Сьогодні рідне місто прощалося з героєм.
Сергій народився тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Закінчив Академію прикордонних військ України імені Богдана Хмельницького. Потім проходив військову службу на різних посадах. Був учасником АТО ООС. Від початку березня минулого року став до лав Сил територіальної оборони Збройних сил України та брав участь у бойових діях. Він був одним із найкращих командирів роти, справжнім професіоналом у своїй справі, наставником. Завжди допомагав та захищав. У нього завжди був взірцевий підрозділ. Всі завдання, навіть дуже складні, рота успішно виконувала під його керівництвом.
Він був моїм командиром роти. Я його дуже поважав. Він став для мене майже батьком. Дуже поважна людина, компетентна у своїй справі. Чесно кажучи, дуже болить душа за нього. Я навіть не вірю у це усе, що зараз відбувається.
Ми з Сергієм знайомі з самого початку повномасштабного вторгнення, познайомилися ще на пункту комплектації, де ми прийшли добровольцями. І він, як людина вже з опитом, завжди була готова ділитися з нами, з молодими, які ще ніколи не тримали зброю. От, завжди допомагав і ділом, от, і завжди про нас піклувався вже як ротний. Тому е, ми завжди його пам'ятаємо.
Дуже важко казати в минулому часі. Він дуже, був дуже поважна людина, його дуже поважали як командира. Ми з ним познайомились вже тут на службі. От, дуже, дуже хороша людина, як чоловік і як командир. Дуже його всі поважали. Для нас, для всіх було честь служити з Сергієм і пліч-опліч з ним знаходитись.
Пішов воювати з російською наволоччю ще в дві тисячі чотирнадцятому году. Потім звільнився. Під час повномасштабної, повномасштабної агресії повернувся знову як доброволець. До всіх хлопців він ставився, ну, як батько. І розумів, і міг нагримати. Бійці його дуже поважали. Я його дуже поважав, поважаю як командир.
На жаль, не всі побратими змогли приїхати попрощатися із Сергієм, адже зараз вони знаходяться на нулі. Але кажуть, помстяться за кожного, кого вбили окупанти. У Сергія залишилися дружина, син, донька, батьки та сестра. Воїна поховали на алеї героїв військового кладовища. Вічна пам'ять і слава герою!
Інженерами із Кам'янського був розроблений винахід, який дозволяє бачити все в радіусі вісімнадцять кілометрів. Його унікальність полягає в тому, що пристрій повністю автономний. Ми мали можливість побачити, як він працює, і поспілкуватися із винахідниками дивопристрою для військових. Це шістнадцятиметрова щогла, що розбирається в повну бойову готовність за десять хвилин. Максимально швидко підключається до інтернету за допомогою системи Starlink і передає зображення в будь-яку точку світу.
Де б штаб не знаходився, у нього є постійне зображення. Якщо треба бійці або сміжні підрозділи, які теж працюють в цій зоні відповідальності, вони теж можуть підключатися з дозволу командиру. Зроблено таким чином, автоматично може себе охолоджувати. Життя бійців – це у нас найголовніше, всі розуміємо. Комплекс знайдуть. Якщо навіть з ним щось станеться, біля нього нікого немає. Тобто всі будуть, всі будуть живі. Поміняти залізо – це одне, поміняти бійця професійного, ми всі розуміємо, це всі наші брати.
Зібрати пристрій можна в гаражі за умови креативного використання підручних засобів, і жартом розповідають інженери.
Перша версія це була на базі автомобіля УАЗика. Хлопці попросили поставити просто таку щоглу видвижну на УАЗика. Ми її поставили. Це вже другий прицеп. Ну, з кожним разом і все краще, краще. Всі деталі, це що було на господарці, це з цього і збирали, скажімо так.
Цей винахід дозволить Збройним силам України завчасно передбачити та виявити пересування техніки ворога і вже за допомогою дронів підтвердити координати цілі. Ділиться боєць аеророзвідки Т Р О із позивним «Торонто».
Казалось бы, обична там цивільна камера, тільки е, не, вона не дешева. Там железо, прицеп. Всі задонатились, хлопці зібрались, комерсанти, волонтери з міста Кам'янського допомогли. І докупи ми зліпили, і воно працює. Воно дуже гарно працює, відробляє. Тобто має як, місто бути.
Перші дві версії у бойових умовах довели, що винахід має право на існування. Як кажуть, на війні всі засоби працюють.
До вісімнадцяти кілометрів. Був у нас случай, ми від точки, точки засікали, що ми знайшли по цій камері Тор-М, і по Крапиві ми відбили, вісімнадцять кілометрів він був, хлопці підняли дрон тоді і скоригували арту. Вона відпрацьовує. Всі вкладені кошти і зусилля відпрацьовує.
Наразі винахідники працюють вже над новою вдосконаленою версією мобільного пункту спостереження, де будуть задіяні нові технології. Стосовно останнього винаходу, то він вже поїхав допомагати і прискорювати нашу перемогу – перемогу України.
З початку року з вікон в Україні випало і травмувалося майже п'ятдесят дітей. З них тридцять влітку. Тільки в одну із лікарень Дніпра протягом сезону потрапляє до двадцяти дітей. Про ситуацію у Кам'янському районі та місті, а також про заходи, які допоможуть запобігти трагедії, розкаже начальник сектору ювенальної превенції Кам'янського районного управління поліції.
Головною причиною нещасних випадків є легковажність дорослих. Через свій вік діти не можуть оцінювати ризики та розуміти, що вікно для них небезпечне, адже вони допитливі і пізнають світ усіма можливими способами. Про гірку статистику розповідають у поліції.
З початку року на території Кам'янського району та міста Кам'янське зареєстровано чотири факти випадіння дітей з вікон, один з яких мав місце в Кам'янському районі. І за, за, за даним фактом вирішено питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто шістдесят шість «Злісне ухилення від виконання батьківських обов'язків». Наразі досудове розслідування триває.
Останній випадок стався дев'ятого серпня на Черемушках. Дитина у віці трьох з половиною років була сама на кухні, залізла на підвіконня, сперлася на москітну сітку вікна та випала вниз з другого поверху будинку. Мати в цей час знаходилась в іншій кімнаті на балконі. Хлопчик живий, лікується у профільній дитячій клініці обласного центру. Наразі поліція встановлює всі обставини події.
Щоб уникнути таких фактів, треба завжди слідкувати за своїми дітьми, а також слідкувати за вікнами в своєму помешканні, балконними блоками, щоб вони завжди були закриті, якщо в приміщенні є дитина, щоб дитина не перебувала на підвіконні, коли відкрите вікно, не спиралася на нього, не спиралася на москітну сітку.
Пан Олександр додав, що зараз є багато недорогих пристроїв, які допоможуть убезпечити життя та здоров'я дитині. У цьому питанні нам допомогла розібратися офіс-менеджерка компанії П В Х «Проект».
Для того, щоб захистити маленьких дослідників, існують спеціальні віконні замки. Перше – це ручка з ключем. Вона досить надійна, яка може попередити біду та забезпечити безпеку дитини. Цю ручку можна встановити замість стандартної ручки. Замінити ручку дуже легко. Вставили, ой, повернули, зафіксували, нажали. Все, ручка не повернеться. А якщо потрібно відкрити, ключем повернули, створка відкрилася.
Зафіксували, і дитина вже ручку не поверне. Другий варіант – це є віконний дитячий замок, який встановлюється внизу стулки. Він блокує тільки поворотну функцію, допускає тільки провітрювання. Тобто при закритому положенні блокіратора. Також існують ще види замків. Є замок трос, він кріпиться на раму і на створку, але ж я його не дуже рекомендую.
Пані Олена додає, якщо виникнуть сумніви, який саме дитячий замок краще придбати, то завжди можете проконсультуватися як у фахівця П В Х «Проект» за адресою проспект Свободи, п'ятдесят дев'ять, так і в інших спеціалізованих магазинах. До речі, ціна за безпеку дитини є доволі невеликою. Замки можна придбати від двохсот п'ятдесяти гривень.
Вихідні попереду, і рятувальники Дніпропетровщини закликають мешканців обережно поводитись на природі. Адже з початку літа екосистеми регіону горіли майже тисячу триста разів. Вогонь охопив вісімсот шістдесят гектарів. Нагадують, що у період військового стану навмисні підпали прирівнюються до диверсій. А порушників, які полюбляють запалити, очікує покарання – штраф до двадцяти одної тисячі чотириста двадцять гривень. Або навіть кримінальна відповідальність – ув'язнення від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. А зараз час говорити про погоду на вихідні. Вони потішать серпневою спекою та сонцем. А от вітер усі три дні вже північних напрямків, попередньо слабкий, без різких поривів. У суботу вночі плюс двадцять градусів, вдень плюс тридцять два. Вітер південний до шести метрів на секунду. У неділю протягом доби температура коливатиметься від двадцяти двох до тридцяти трьох градусів. Сонячна та тепла погода збережеться і у понеділок. На цьому випуск новин завершується. Підсумки тижня традиційно в суботу о дев'ятнадцятій годині. І з вами був Володимир Кравченко. Тішимось, що ми у вільному місті. Віримо в краще і дбаємо про здоров'я. Нам іще перемогу святкувати. На все добре.